Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Ви на уроці української мови. Мене звати Наталя Вуйтік. Цього разу я трохи вчителька і ще зовсім трошечки інтерв'юерка. Сподіваюся, інтрига вдалася. Але одразу зізнаюся, що впродовж уроку ми будемо обговорювати складні речення з різними видами зв'язку. Нехай вас не бентежить термін «складні речення», тому що насправді з ними все не так складно, особливо, якщо вміло ставити запитання. Пригадайте, за яким принципом ми знаходимо підмет і присудок у реченні? Звісно ж, ставлячи запитання. Послухайте фрагменти з пісні «Світанок» українського гурту «ONUKA», а потім разом знайдемо в реченні підмет і присудок.
Холодні будинки в різних частинах міста переховують нас до весни.
Почуті фрагменти з пісень я повторюватиму впродовж уроку. Це потрібно для того, аби краще розуміти та правильно проаналізувати їх. Тож маємо речення. Холодні будинки в різних частинах міста переховують нас до весни. Знайдімо, як і домовлялися, у ньому граматичну основу, тобто підмет та присудок. Ставимо запитання підмета, у нашому випадку «що?» Будинки. Будинки що роблять? Переховують. Це присудок. Якщо в реченні є одна граматична основа, називаємо його простим. Відповідно, речення, яке ми щойно проаналізували, просте. Якщо граматичних основ дві та більше, речення складні. Складні речення можуть бути сполучниковими, тоді частини з'єднані за допомогою сурядних або підрядних сполучників. Пропоную послухати ще одну пісню гурту «ONUKA» «Місто».
Інколи місто за мною сумує, спокій дарує, бо тут є мій дім.
У реченні «Інколи місто за мною сумує, спокій дарує, бо тут є мій дім» є дві граматичні основи. Місто, підмет, що робить? Сумує, дарує. Маємо два однорідні присудки. У другій частині граматична основа «дім є». Частини цього складного речення поєднані між собою сполучником «бо». Він належить до підрядних. Також можемо поставити запитання від першої до другої частини. Чому місто сумує і дарує спокій? Можливість поставити запитання від однієї частини речення до іншої дозволяє нам стверджувати, що частини нерівноправні. А підрядний сполучник «бо» також додає фінальну підказку, що речення з пісні, яке ми аналізуємо, складнопідрядне з підрядною частиною причини.
Нагадати про інший тип сполучникових складних речень, як ви вже зрозуміли, нам допоможе пісня. Послухаймо «Крила» у виконанні Jamala.
Я вмію літати, але хочу його крила. І в темряві сяю, але він для мене світило.
Ми послухали початок пісні, де є такі слова «Я вмію літати, але я хочу його крила». Це складне речення, у якому є дві граматичні основи. Я вмію літати, присудок складається із допоміжного дієслова та початкової форми дієслова, отже він складений дієслівний, та я хочу. Від однієї частини цього речення ми не можемо поставити запитання до іншої, робимо висновок, що вони рівноправні, а також поєднані з сурядним протиставним сполучником «але». Маємо складносурядне речення. Друге речення в цьому фрагменті також складносурядне. І в темряві сяю, але він для мене світило. Тут є частина із присудком сяю, дієслово у формі першої особи однини. Підмет пропущено, хоча ми розуміємо, що це міг би бути займенник я. У другій частині він підмет, світило присудок. Ми також можемо подумки поставити дієслово зв'язку «є», аби переконатися, що світило дійсно присудок у цьому реченні. Між частинами речення знову сурядний протиставний сполучник «але». Окрім складних речень із сполучниковим зв'язком, існують безсполучникові складні речення. Неважко зрозуміти, що в таких складних реченнях частини поєднуються без сполучників інтонаційно. Про розділові знаки в таких реченнях ішлося на попередньому занятті. Ви можете нагадати собі цю тему, якщо повернетеся до минулого уроку і переслухаєте його. А ми тим часом продовжимо слухати ONUKA.
Літаю в небі я, літаю в небі вільно. Ай-яй. Мелодія моя сильна.
У пісні «Зеніт» є такі слова: «Літаю в небі я, літаю в небі вільно. Мелодія моя сильна». Це приклад безсполучникового складного речення. Маємо дві граматичні основи «я літаю» та мелодія сильна. Вас може здивувати те, що прикметник виконує роль присудка. Насправді ж у цій частині присудок складений іменний є сильна. Просто дієслово зв'язка пропущене, на його місці стоїть тире. Частини цього речення з'єднані інтонаційно, що є властивістю безсполучникових складних речень. Між частинами стоїть крапка з комою. Пригадуєте, цей розділовий знак між частинами складного безсполучникового речення потрібно поставити тоді, коли вони є або поширеними й уже мають розділові знаки всередині, або віддалені за змістом. Саме другий випадок, тобто коли частини віддалені за змістом, пояснює крапку з комою в реченні з пісні.
Складні речення, які ми аналізували сьогодні, складалися переважно з двох частин. Однак важливо пам'ятати про те, що частин буває більше. Крім того, ці частини можуть бути поєднані як за допомогою сполучників, так і без них. І все це в межах одного складного речення. Розумію, що у вас уже виникло багато запитань. Та спершу подумайте, будь ласка, який є жанр у журналістиці, тобто бесіда, що передбачає взаємодію у форматі запитання-відповідь. Думаю, ви швидко здогадалися, що я натякаю на інтерв'ю. Пропоную зараз уявити себе в ситуації, коли ми, щоб дізнатися якомога більше подробиць про складні речення з різними видами зв'язку, візьмемо в них інтерв'ю. Хм, але ж речення не живі істоти, як ми в них щось запитаємо? Усе дуже просто. Переважно не усвідомлюючи цього, у повсякденному спілкуванні люди використовують різні типи речень. На уроках української ми вивчаємо речення для того, аби більш вправно застосовувати їх у мовленні, усному та писемному. Щоб краще розпізнавати складні речення з різними видами зв'язку, пофантазуємо та поставимо їм кілька запитань, і нехай речення самі говорять за себе. До кожного інтерв'ю завжди необхідно підготуватися, тобто попередньо знайти інформацію про співрозмовника чи співрозмовницю, з'ясувати, які запитання вже звучали багато разів, а які необхідно додатково поставити. Але на початку найважливіше – познайомитися. Речення, у яких поєднано сполучниковий сурядний та підрядний, а також безсполучникові зв'язки, називають складними реченнями з різними видами зв'язку. Також можна натрапити на формулювання, що це складна синтаксична конструкція. Нехай вас не бентежить існування кількох термінів, суть та сама, у реченнях можуть поєднуватися різні види зв'язку, як от у фрагменті пісні Jamala та alyona alyona «Жалі».
Я в долонях світ тримала, тих, хто поряд був зі мною, кликала, шукала. Серед днів минулих вірила та пробачала, всю себе їм до останку віддавала, але сталося, як є.
Складні речення з різними видами зв'язку усно сприймати доволі складно. Тому, якщо маєте змогу, пропоную натискати на паузу і записувати те, що я поступово коментуватиму. Послухайте уважно речення, яке допоможе нам розібратися з різними видами зв'язку. Я в долонях світ тримала, тих, хто поряд був зі мною, кликала, шукала серед днів минулих, вірила та пробачала, всю себе їм до останку віддавала. Але сталося таке.
Проаналізуймо його у звичний для нас спосіб. Спочатку визначимо граматичні основи. Далі встановімо межі між частинами, з'ясуймо їхній тип та підсумуймо. Перша граматична основа поєднує підмет «я» з однорідними присудками «тримала», «кликала», «шукала», «вірила», «пробачала», «віддавала». Друга частина є підрядною. Вона з'єднана з першою за допомогою сполучного слова «хто», яке виконує роль підмета у цій частині. Підмет «хто» виступає у парі з присудком «був поряд». Третя частина речення поєднана з попередніми двома за допомогою сурядного протиставного сполучника «але». Тут маємо підмет, виражений займенником «таке» і присудок «сталося». Отже, у реченні є три частини, поєднані між собою підрядним та сурядним зв'язками. Можемо зробити висновок, що це речення з різними видами сполучникового зв'язку. Разом із тим, не варто забувати про безсполучниковий зв'язок, але краще запитаймо про це під час інтерв'ю. Які є типи складних речень з різними видами зв'язку? Щойно ми пересвідчилися, що існують складні речення з різними видами зв'язку, у яких частини поєднані за допомогою сурядних та підрядних сполучників та сполучних слів. Так само існують складні речення, в яких частини поєднані за допомогою сполучників і без них. Як розрізнити такі складні речення, у яких є і сполучниковий, і безсполучниковий зв'язки? У цілому вже можна здогадатися, що є три типи подібних речень. Назвімо їх та послухаймо приклади. Перший тип – це складні речення, частини яких поєднані сурядним та безсполучниковим зв'язками. Наприклад,
Я би ховала себе, і я ховала себе, в'яла, мала цвісти, тихо плекала наївні надії, а мала би встати йти.
я би ховала себе, і я ховала себе, в'яла, я мала цвісти, тихо плекала наївні надії, а мала би встати і йти. Допоможіть мені розібратися, які тут є граматичні основи. Натисніть на паузу та самостійно знайдіть підмети та присудки. Час перевірити, що у вас вийшло. Отже, у реченні є такі граматичні основи. Я ховала би, далі я ховала, плекала, я мала цвісти, мала би встати і йти. В останній частині є лише складений дієслівний присудок, але з контексту всього уривка ми розуміємо, що пропущено підмет «я». У цьому реченні чотири частини. Перша і друга з'єднані за допомогою сурядного єднального сполучника «і». Я би ховала себе, і я ховала себе. Друга і третя безсполучниково. В'яла, я мала цвісти. Остання частина приєднана за допомогою протиставного сурядного сполучника «а», а мала би встати йти. Уже із самого опису частин та зв'язків між ними зрозуміло, що ми говоримо про складне речення із сурядним та безсполучниковим зв'язками.
Добре, а як щодо речень з підрядним та безсполучниковим видами зв'язку? Це і є другий тип – складні речення, частини яких поєднані підрядним та безсполучниковим видами зв'язку. Пропоную знову послухати приклад.
Йшла я собі та звичаї ламала, холод та скрежет звідусіль пізнала, почула стільки, що й дихати не мала. Прихилюсь до тебе я, може, краще стане.
У виконанні Jamala на початку спільної з гуртом ДахаБраха пісні «Заманили» прозвучали такі слова. «Йшла я собі та звичаї ламала, холод та скрегіт звідусіль пізнала, почула стільки, що й дихати не мала. Прихилюсь до тебе я, може, краще стане». Далі все цілком передбачувано. Шукаємо підмети й присудки. Знову пропоную виконати це завдання самостійно, а потім повернутися і перевірити себе. Тож, я йшла, ламала, пізнала, почула – це підмет та однорідні присудки з першої частини нашого речення. Далі ми можемо поставити запитання «почула скільки?» Стільки, що й дихати не мала. Так ми знайшли підрядну частину в цьому реченні, яка з наступною частиною «прихилюсь до тебе я» поєднана безсполучниково. Четверта частина, може краще стане, теж приєднана без сполучника й передає наслідок, а отже на письмі перед нею потрібно поставити тире. У цілому речення є складним, його частини поєднані підрядним та безсполучниковим видами зв'язку. Але ж раніше йшлося про три типи. Так, третій тип складних речень, у яких є і сполучниковий, і безсполучниковий зв'язок, поєднав попередні два. Тобто далі мова піде про складні речення із сурядним, підрядним та безсполучниковим зв'язками. Без прикладів нікуди. Послухаймо.
Все колись приходить до логічного завершення. Щось буває вперше, але зламався стержень і утворився лід. І все, що тут присутнє твоє, я дарую тобі.
У реченні, яке я зараз повторю, є частини із сурядним, підрядним та безсполучниковим зв'язками. Пропоную спершу знайти їх самостійно, а далі перевірити разом зі мною. Все колись приходить до логічного завершення, щось буває вперше, але зламався стержень і утворився лід, і все, що тут присутнє твоє, я дарую тобі. Перевірмо. Все приходить, щось буває, зламався стержень, утворився лід, що присутнє і я дарую – це граматичні основи.
Перша частина «все колись приходить до логічного завершення», і друга «щось буває вперше» поєднані між собою інтонаційно, без сполучників. Наступна за допомогою сурядного протиставного сполучника «але», але зламався стержень. Далі сурядна частина з єднальним сполучником «і», і утворився лід. І все я дарую тобі – це ще одна сурядна частина, від якої залежить підрядна, приєднана сполучним словом «що», що тут присутнє твоє. Ще одне запитання. А як у складних реченнях із різними видами зв'язку ставити розділові знаки? Для того, аби не помилитися із розділовими знаками у реченнях такого типу, треба зібратись із силами, зробити глибокий вдих і видих, а потім повторити теми розділових знаків у складносурядних, складнопідрядних та складних безсполучникових реченнях. Тож, may the force be with you, якщо ви розумієте, про що я. Але трапляються випадки, коли частини речення з'єднані одиничним сполучником і, й, та у значенні і, або чи, та мають спільну підрядну частину. Варто запам'ятати, що в такому випадку кому перед сполучником ставити не потрібно. Як у реченні, коли аналізували складні речення з різними видами зв'язку, ми слухали пісні українських виконавиць і все здавалося зрозумілим. Частини «ми слухали пісні та все здавалося зрозумілим» поєднані в реченні одиничним сурядним єднальним сполучником «і». Обох цих частин стосується підрядна, коли аналізували складні речення. Тож, за правилом, яке ми щойно обговорили, кому тут ставити не потрібно. На завершення інтерв'ю часто готують найцікавіші запитання, аби глядачі й слухачі потім додивилися й дослухали його. А ми наприкінці ще раз повторимо, що складні речення зі сполучниковим, сурядним або підрядним і безсполучниковим зв'язками мають назву складних речень із різними видами зв'язку. Такі речення можуть поєднувати сполучниковий тип зв'язку, тоді вони будуть складними реченнями із сурядним та підрядним зв'язками. Існує також три типи речень, у яких поєднані сполучниковий та безсполучниковий зв'язки. Тоді матимемо складні речення із сурядним та безсполучниковим зв'язками, складні речення із підрядним та безсполучниковим, а також складні речення із сурядним, підрядним та безсполучниковим зв'язками. Що я там казала на початку про те, що складні речення – це не так і складно? Упевнена, нам вдалося розібратися з усім. Тому час прощатися. Я тільки ще раз повторю те, що казав гранд-майстер Йода. May the force be with you.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.